Друзі, вітаю! Сьогодні в кадрі ніж 0562 Zero Tolerance. І сьогодні хочу розповісти про шпеник. Це ось такий конструктивний елемент, <clears throat> який інколи, як кажуть, там скрадає довжину клинка. Але в даному випадку це не так. Тут він виконує зовсім іншу функцію, він виконує опорну функцію. Часто в ножах таку функцію, коли п'ята клинка паркується, виконує така опорна бонка. Тут вона не виконує такої роботи, а упором є, власне, шпеники. Зліва справа вони приходять от в накладочки, в лайнера, або в, ну, правильно говорити, мабуть, лайнера, так? Два титанових лайнера, і ось шпеники виконують функцію замість опорної бонки. Але за них в цій моделі відкрити ніж неможливо, тобто доводиться користуватися тільки фліпером або плавничком. Так от, тут якраз і такої проблеми практично немає, як скрадання ріжучої крайки шпениками. Я помічав, що на багатьох моделях дуже невдало він розташований, тобто він справді там 1-2 см крайки може забирати. При якихось таких колючій роботі <clears throat> на протикання це може заважати. При роботі на розрізання, коли ви там, наприклад, розрізаєте хліб або щось, ну, шпеник може, в принципі, і не дуже заважати. Тут, звісно, різні ножі, різні історії та й, зрештою, різні матеріали. Але от така особливість — це ніж дизайна Ріка Хіндерера 0562. І мені в цьому ножі якраз подобається те, що от в ньому є певний запас по міцності. І, власне, тут ці опорні шпеники, вони працюють, на мою думку, краще, ніж якась опорна бонка, яка була би ось тут. Це не значить, що конструктив з бонкою завжди слабший, з шпениками завжди гірший. Але я просто приведу такий приклад. Є ножі Міка Страйдера, теж відомого, як і Рік Хіндерер. Мік Страйдер відомий тим, що він використовує отакий конструктив, тобто його шпеники виконують упорну, опорну таку, скажімо так, функцію. Вони теж приходять і впираються прямо в лайнера, в накладки. Лайнера завжди або титан, або там сталь, тобто це метал в будь-якому випадку. Ну, найчастіше це титан, звісно. Ось, але може бути, в принципі, і сталь. А якщо якась є декоративна накладка там з одного боку, там мікарта, припустимо, може бути, чи карбон, так як тут, то все рівно це працює не карбон, а працює все рівно метал, який є під карбоном. Чи, відповідно, там мікарта. <clears throat> Все рівно працює метал до металу. От це хороший приклад ножа, де шпеники практично не забирають при роботі довжину ріжучої крайки. От, виконують таку стопорну опорну функцію, яка додає, ну, можливості цьому ножу працювати з якимись більшими зусиллями. Бо, ну, напевно, що тут слід сказати, що Рік Хіндерер Дизайнер цього ножа, він, крім того, випускає власні ножі під власним брендом Hinderer Knives. А ще він робить колаборації з різними компаніями, в даному випадку от, з компанією ZT, ніж за його дизайном. Ось. Але виробник Zero Tolerance. Так от, в нього філософія така, що ніж повинен мати запас по надійності та міцності. Він колись там працював рятувальником, чи пожежником, чи рятувальником. От в нього така філософія його ножів, і всі ножі його зроблені теж так, ну, ніби з запасом по надійності, по конструктиву. Тобто Hinderer Stopper – це ось така шайбочка, яка запобігає перерозгинанню лайнера, тобто не лайнера, а фрейма. <clears throat> Ось ця шайба – це теж його патент, це теж його, скажімо так, винахід. Ось. І ці опорні шпеники. Тому в даному випадку на деяких ножах ви можете побачити їх як опорні, але таких ножів не дуже багато. І в основному вони виконують на інших ножах функцію елемента для відкривання. Тут це не працює. Власне, на цьому ножі це не працює. Ось така от історія коротка про шпеники, про Ріка Хіндерера і модель 0562 Carbon Fiber від компанії Zero Tolerance. Чудовий ніж з запасом по міцності. Нічого йому не бракує. Якщо комусь у цій моделі заважають підшипники, ви можете зробити так, як я зробив. Просто замінити підшипники на шайби. Це не так і складно. Якщо вам буде цікаво, як це саме зробити, я колись зніму відео на ваше прохання і покажу, як це можна зробити і в чому буде виграш, в чому буде програш. Ось такий ніж, ось такий конструктив у нього. Майте гарний день, друзі!